Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні ми поговоримо про те, що багато українців вже сьогодні думає про втечу за кордон після подій 24 лютого. На превеликий жаль, думають про зміну громадянства Республіки Україна на громадянство інших країн світу і переписування свого майна та власності на інших осіб. Що мається на увазі? Переписання майна в офшори. Але я хочу вам нагадати, шановні, що згідно закону про декомунізацію, переписати майно в офшори неможливо, тому що вас позбавили права власності. У вас нема власності жодної. Земельний кодекс ліквідовано, адміністративний, сімейний кодекс ліквідовані, скасовані. Саме так зробив Зеленський. Згідно додатку 1 до закону про декомунізацію, ви можете все це прочитати і ознайомитися. Усі, хто бажає. Також хочу звернути вашу увагу, шановні українці, на те, що ви від себе не втечете. Навіть якщо ви поїдете за кордон, західна система і модель розсипляться через 15 років. Автоматизація знищить людство. Тому що 80% до 2030 року буде без роботи на планеті Земля. І куди ви втечете? Звісно, можна поїхати на 10, там, 15 років за кордон, поки це можливо, а потім вам прийдеться повертатись на руїни в Україну, яка була знищена. Саме так і відновлювати українську державність. Але я вам пропоную іншу послідовність дій. Давайте зробимо так, щоб провести конференцію, саме конференцію стосовно відновлення української державності, української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Визначимо порядок відновлення її на конференції, порядок відновлення легітимної влади в Україні. Також визначимо порядок трансферу влади. Влада Республіки Україна повинна припинити своє існування, як і Республіка Україна в цілому.
Таке моє твердження, таке твердження багатьох українських правих. Ми не за Українську республіку боремося. Ми боремося сьогодні за відновлення української держави Степана Бандери. Всі ці фейкові державні органи повинні бути зметені. Що мається на увазі? Вони, відповідно до закону, повинні припинити своє існування у законний спосіб. Є законний спосіб зробити так, щоб відновити гетьманат. Саме так, шановні українці. Коли мені пишуть в коментарях, а як відновити свої права, шановні, ви не відновите своїх прав, зрозумійте, поки ви не почнете боротися за відновлення української держави Степана Бандери, Павла Скоропадського та Романа Шухевича, Юрія Шухевича. Саме так і ніяк інакше. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Якщо потрібна тобі юридична консультація, це коштує 300 гривень. Якщо потрібна консультація з кримінального права та процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайтеся, шановні українці. І я хотів би ще раз нагадати вам усім, що від себе ви не втечете. І конференцію щодо відновлення української держави все одно прийдеться провести. І не одну. Саме щодо транзиту влади. І щодо того, щоб з київських пагорбів пішли назавжди псевдоокупаційні органи влади. Ну, ви мене зрозуміли, шановні українці. Як зрозумієте мене одне. Скільки б ви не хотіли не боротися за українську державу Степана Бандери, Скоропадського, вам доведеться це робити. Зрозумійте одне, навіть якщо ви поїдете туди, там також розвалиться. І тут також.